Моє вітанечка всім тим, хто в моїй вінтажній коморі. І велика подяка за те, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, що ви мене коментуєте, ставите вподобайки. Сьогодні буде розслабончик. Будь ласка, вмощуйтеся зручніше. Хто що хоче, каву, чай. І будемо споглядати чайні пари, які ви так полюбляєте. Сьогодні п'ять чайних пар різних підприємств. Я думаю, що відео вам сподобається, тому що вироби досить таки гарні. Розпочинаю я свій огляд з ось такої чайної пари. Ви її часто можете зустріти, навіть знаєте виробника, це Вербилки, Дмитровський фарфоровий завод. І я знаю, що назва є офіційна, але я забула, тому в народі називають оцей розпис як слива. Це чайна пара напівапетитна. До речі, є три види в такому розписі виробів. Чайна пара гігант велика нуль п'ять мілілітрів, або як їх ще називають апетитна, напівапетитна, ось це триста вісімдесят — чотириста двадцять мілілітрів, і звичайна це сервізна двісті — двісті двадцять мілілітрів. Я в одному із відео вам показувала сервізну чайну пару. У мене немає сервізу, а от чайні пари я з задоволенням собі купую. Ось купила уже другу, буду шукати ще гіганта в такому розписі, а це середненька, середненька, десь триста вісімдесят — чотириста двадцять мілілітрів, як я назвала. Значить, е, така важкенька ця чашечка, однак, якщо взяти на світло, бачите, вона трішки-трішки світиться, хоча фарфор такий товстостінний. Чудове криття, гарний ручний розпис. Ось що на блюдечки, що на чашечці, ось таке клеймо у вигляді голови лося. Ось. І блюдечко тут таке не пласке, а, для, а заглиблене для того, щоб можна було сьорбати чай, як там полюбляють. Ой, так, ось така чайна пара. Перше, далі таку чайну пару придбала. Форми тюльпан, а раз форма тюльпан, то це значить ел еф зе. Клеймо ось таке. Made in ю ес ес ар, це значить, що при, предназначена була на експорт. Ми бачимо дуже тоненьку, бачите, фарфор дуже-дуже тоненький, гарно світиться, але це не ручний розпис, це деколь.
Деколь, не можна сказати, що вона така виразна, кидається в очі, однак, однак для колекції я придбала. До речі, на блюдці мені розпис більш якийсь такий яскравішим, здається, чим на чашці. Та ж сама, бачите, та ж сама клеймо. Позолота вся на місці, гарно збережена, легенька, приємно тримати в руках. Ну, як то кажуть, придертися нема до чого. Гарний виріб випускала ел еф зе. Так, закінчимо от великих ще однією чайною парою. Ну, ця красунька. Я такі вироби вже зараз намагаюся зібрати якнайбільше. До речі, раніше не звертала увагу, більше уваги приділяла. Намагалася як можна більше форм розпису нашої української порцеляни зібрати. Акценту на такі вироби у мене практично не було. Трапилось та й трапилось, а ні, то і так обійшлося. А зараз бачу, що купити їх доволі таки важко, і я зараз намагаюся, як то кажуть, наздогнати те, що було втрачено. Ось така чайна пара. Ми бачимо, що це стара форма, ще кузнєцовська, така діжечкою зроблена безпосередньо сама чашечка, дуже-дуже тоненька. Ви чуєте, навіть по звуку можна оприділити, визначити якість порцеляни. Ось, а тепер погляньте, як, як вона світиться. Просвічується все, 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 все. Да, це не післяреволюційна е, чашка, це післявоєнне клеймо ось таке ставилося. Як бачите, нарком, наркомкомісаріат, станція Вербілки і е, зараз, зараз тут на блюдці краще можна прочитати. Е, Глав універмаг. Станція Вербілки, глав універмаг. До речі, ось це клеймо досить таки рідко зустрінеш саме з написом глав універмаг. Станція Вербілки частіше можна зустріти таке клеймо. Ось, подивіться, все-все просвічується. Ну, як пір'їнка, дуже тоненьке, якісне, якісна порцеляна. Подивіться, такі медальйони, квіти в медальйонах, дві перехрещені гілочки і цировка. Яка прекрасна цировка позолотою.
Ось. Дуже гарний. У мене вже трішки з е, таких виробів є. Сподіваюсь, що будуть мені ще траплятися за приємну ціну, тому що на сьогоднішній день ціни захмарні. Я скажу відверто, пробачте за такий жаргон, я фігею від них. Не встигаю. Так, далі піде наша українська порцеляна. До речі, я ці вироби купувала на різних майданчиках. І в даному випадку, ось, наприклад, телеграм-каналів у Каті «Радощі життя», Тетяни Гончарової. Дякую цій жіночці, вона дуже гарно пакує. Ось така мені трапилася чайна пара нашого українського виробника Дружківки. Так, дивіться, тоненька також порцеляна, бачите, вона світиться, чудовий ручний розпис. От саме в таких кольорах не часто зустрінеш такого, знаєте, гірчичного кольору. Розпис в вигляді квітки, маскова техніка виконання, дуже чудова. Ось і це наша Дружківка, перший сорт, дев'ята група складності. Ось таке блюдечко, досить таки вона легенька. І ось поповнила колекцію ця чайна пара моїх виробів рідкого для Полісся підприємства фарфорового Дружківка. І завершувати я буду чайною парою, ось такою. Ця форма всім добре відома. Це Кремгес. Ось. Ось такий розпис. Розписів в, на такій формі дуже і дуже багато різноманітний, такого не було. Звичайно, це вже період дев'яностих років після розвалу Радянського Союзу. Ось. І я збираю. У мене їх не так багато, здається, вже п'ять пар з'явилось з таким розписом, на такій формі виконаних. Звичайно, краще, коли позолотою оздоблене. Ось, але, ну що ж, за відсутності піде нам і ця пеструшка. Ось така, таке блюдечко йде. І ось клеймо, другий сорт, дев'яності роки. Ручний розпис. Ось така чайна пара. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, мені приємно буде, не пожалкуйте, вона вам нічого коштувати не буде. Ось в цілому роблю, як кажуть, фото на пам'ять моїх красунь чайних пар. На сьогодні все. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.